Як часто ми чуємо фразу, що я живу по благодаті, або тим, хто живе по благодаті, вже не потрібен закон, не потрібні ніякі правила, і взагалі їм не потрібно робити ніякі справи. Слава Ісусу Христу, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і на цьому каналі ми з вами розбираємося із різними християнськими міфами. Сьогодні ми спробуємо розібратися із тим міфом, який є в церкві про благодать. Отже, найбільша проблема супер-мега-благодатчиків – це те, що вони вчать людей нічого не робити, або кажуть, нічого не потрібно робити. Тобто є діла окремо, а є благодать. І в цьому є частина правди. Дивіться, ми дійсно спасаємося благодаттю без діл, щоб ніхто не хвалився. Це правда. Але благодать це є і певний дар, або певна божественна інвестиція в наше життя. Давайте згадаємо притчу про таланти або про міни, коли господар дає своїм слугам дари або міни, або таланти, і він очікує, що вони принесуть певні результати. Також Слово Боже каже, що ми можемо втратити благодать. Слово Боже каже, що ми можемо взяти благодать надаремно або пусто, що маємо зростати в благодаті. Що я бачу? Що люди зупиняються на процесі спасіння. Тобто, дивіться, ми дійсно спасені благодаттю, і ця благодать – це є прояв божественної милості, незаслуженої по відношенню до нас. Ми нічого не можемо запропонувати Богові для того, щоб нам спастись. І Бог виходить нам на зустріч і дарує нам спасіння по своїй милості, тобто по благодаті. Але ми маємо не тільки бути спасенні благодаттю, але і жити нею. Тобто, коли ми спасаємося благодаттю, спрацьовують одні механізми або одні закони, а коли ми живемо благодаттю, то спрацьовують інші закони. Давайте спробуємо розібратися. Отже, перше місце. Сьогодні буде складна така наука, і багато буде різних слів. І ті, хто не звик до мого стилю викладання, можливо, вам буде важко, але я сподіваюся, що ми з цим розберемося. Перше місце, яке ми прочитаємо, це Титу 2, 11, 12 вірші. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці». Тобто ми бачимо дві дії благодаті в нашому житті. Благодать, яка спасає, і благодать, яка навчає. І ми з вами поговоримо про оце слово, яким чином вона навчає. Тому що ми знаємо, яким чином вона спасає. Ми знаємо, що Ісус Христос помер за наші гріхи, благодать Божа відкриває те, що зробив Христос по відношенню до нас.
і дарує нам оце спасіння. А тепер, яким чином вона навчає нас, щоб ми праведно і побожно жили зараз, в теперішньому віці? І тут стоїть досить цікаве слово, слово пайдея. І я насправді дослідив багато проповідей, я різні задавав алгоритми, різні пошуки і так далі. І я не знайшов, щоб взагалі хтось вчив про ці речі. Слово пайдея в теперішньому богослів'ї, воно слабо використовується. Але оці церкви його використовували, Клімент Олександрійський, Папій, вони використовували це слово. Далі, це слово було досить розповсюдженим в Греції. Це було, і це слово, яке мало певне поняття. Але перш ніж ми підемо і будемо досліджувати це поняття, давайте ми подивимося, де воно зустрічається в Писанні. Отже, Луки 23:16. Отже, я покараю його і відпущу. Понтій Пілат каже, що він хоче покарати Ісуса Христа. І тут стоїть слово «пайдея». Тобто це слово перекладається як покарання. І коли ми розуміємо, яким чином він мав покарати, це він мав його бичувати, це він мав бити його пльотками певними, не до смерті, але досить, досить суттєво це мало бути. Давайте далі. Дії 22:3. Я юдеянин, що родився в Кілікійському Тарсі, вихований у цім місці у ніг Гамаліїла, докладно навчений закону отців, горливець, я Божий, як і всі ви сьогодні. Оце слово «навчений» – це також слово «пайдея». Слово «пайдея» означає навчати, означає карати. Далі. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання або наставлення, це слово виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Відоме місце 2 Тимофію 3, 16, 17. Виховання або наставлення. Ще одне місце, 1 Коринтян 11, 32. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світу. Тобто, якесь є певне покарання для дітей Божих, виключно для дітей Божих, з метою того, щоб вони уникнули того покарання, яке може прийти на цей світ. <clears throat> А зараз насправді дуже важке місце, яке часто неправильно трактують, яке уникають читати, але яке насправді є в Слові Божому.
Євреям 12 розділ з 5 по 13 вірші. «І забули нагадування, що говорить до вас синів». Зауважте, до синів. «Мій сину, не нехтуй Господньої кари, пайдея, і не знемагай, коли він докоряє тобі, бо Господь, кого любить, того він карає, пайдея, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? І коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх, то чи ж недалеко більше повинні коритися Отцеві духів, щоб жити? Ті нас за коротко часу карали, як їм до вподоби було, цей же на користь, щоб ми стали учасниками його святості. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тому то опущені руки і коліна знеможені випростуйте і чиніть прості стежки ногами вашими, щоби кульгаве не збочило, але краще виправилось. Цікавий момент. Тут є кілька разів повторюється слово карає, карає, карає. Це слово пайдея. І воно означає якраз покарання або момент виховання дітей. Хтось каже, ні-ні, це просто можна по-різному виховувати дітей, там можна поговорити, але це можна було би так сприймати, якби тут не стояло слово, що він б'є кожного сина. І це слово «б'є» означає, знаєте що? Бити, бичувати, сікти. Воно походить, це корінь слово батіг або бич. Тобто його не можна по-іншому зрозуміти. Це однозначно є фізичне покарання. Давайте на закуску. Об'явлення 3:19. Кого я люблю, тому докоряю і караю. Пайдея того, будь же ревний і покайся. Отже, друзі, коли апостол Павло говорить з нами, що він каже, що з'явилася Божа благодать, яка спасає, яка навчає, він показує дві різних функції благодаті. Благодать, яка спасає нас, це одна і та ж сама благодать. І благодать, яка навчає. І оце слово «пайдея» це слово, знову ж, певне поняття. Я вже колись проповідував про це, якщо ви дивилися мої проповіді, ви знаєте. Це була система виховання хлопчиків в Древній Греції. Тобто, коли хлопчика виховували в цілісній системі, ця система виховання включала в себе фізичне виховання, інтелектуальне виховання, музичне виховання, тобто всебічне виховання, для того, щоб цей хлопчик став громадянином полісу, щоб він міг якісно займатися як і політикою, тобто управлінням міста, так і бути воїном.
Отже, коли апостол Павло використовує слово пайдея, він вкладає туди певне значення. Він каже, що Божа благодать, вона виховує або формує нас, вона хоче навчити нас. І при цьому, знову ж, коли ми звертаємося в Древню Грецію, то система виховання, знову ж, це не просто освіта була, це не просто надання певних знань, це було формування характеру, це було формування людини з певними цінностями, з певним розумінням, світоглядом і так далі. То воно включало також фізичне покарання. Якщо до хлопчика не доходило, його фізично карали, там були різні ступені покарання і так далі. І ось що нам говорить апостол Павло. Коли Божа благодать приходить в наше життя, дивіться, коли вона нас спасає, ми нічого не платимо ніякої ціни. Але коли вона приходить в наше життя, вона стає нашим внутрішнім вчителем, тобто тим самим вчителем, який мав бути закон, то тепер є благодать. Благодать дійсно стає на противагу закону внутрішнім вчителем, тому що закон є зовнішній вчитель. І вже з середини вона починає нас навчати, включаючи певну систему, я не знаю, покарання, я не знаю, як це може бути. Це може бути внутрішній дискомфорт, це може бути якесь внутрішнє незадоволення, це можуть бути якісь інші речі, це, ну, можливо, дійсно людині стає погано. І я думаю, що коли християнин грішить, йому має бути погано, йому не має бути добре. І ось саме це говорить апостол Павло. Дивіться, я вже ще раз повторюю, це не моя така наука. Якщо ми досліджуємо труди перших отців церкви, знову ж повторюю, Климент Олександрійський, Оріген, Григорій Ніський і так далі, вони говорили, що нашим педагогом, від слова пайдея, є Ісус Христос. Він нас навчає сьогодні. Да? І якщо ми відкидаємо це, то ми відкидаємо Писання. І є люди, які сьогодні навчають якоїсь дешевої благодаті. Друзі, це не біблійна благодать. Знаєте, що цікаво, я помітив? Що ті, хто вчать оцієї дешевої благодаті, як правило, вони і відкидають частину місць Писання, вони відкидають вчення Старого Завіту, вони відкидають певні новозавітні книги для того, що їм просто утриматися от в своєму такому, вибачте, кастрованому, рафінованому вченні. Давайте подивимося, як працює благодать в нашому житті. В Старому Завіті є історія, як пророк прийшов і помазав Давида на царство. Це пророк Самуїл, він помазав Давида на царство. Давайте прочитаємо. «І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі». Дух Господній злинув під час помазання. В Новому Завіті Дух Святий називається Духом Благодаті. Це той самий Дух Благодаті був і в Старому Завіті, і в Новому Завіті. Немає різних духів. Дух Святий – це Дух Святий, Дух Благодаті – це той самий Дух Святий, Дух милості і молитви – це той самий Дух Святий.
І дивіться, коли через деякий час люди подивилися на Давида, то вони побачили, що певні зміни сталися в ньому. І він став зовсім іншою людиною. Відповів один із слуг і сказав, це 18-й вірш, той самий 16-й розділ. Ось бачив я сина віфлеємлянина Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним. Пам'ятаєте, ми говорили, що пайдея або грецьке виховання, воно повинно було сформувати цілісну особистість. І ось ми бачимо, як Дух Святий, Дух благодаті формує з нас цілісну особистість. Тобто Дух Святий хоче вплинути на всі сфери нашого життя. На інтелектуальне, на ментальне, на фізичне, на наш світогляд, на всі різні сфери, щоб ми були повноцінно розвинутими особистостями. Друзі, це надзвичайно важливо. Якщо хтось скаже зараз, знову ж, я дуже коротенько намагаюся говорити в цьому форматі, на зібранні в нас є більше часу, а ці формати я намагаюся коротко записувати. Друзі, якщо хтось скаже, що я на одному вірші побудував оце вчення, або на одній ідеї, давайте ось що подумаємо про що. Що є діла плоті і плід духа, плід роботи Духа Святого в нашому житті. Давайте подивимося ще один момент. Римлянам 12:6. Ми маємо різні дари, які принесла нам благодать. І ми несемо служіння згідно з тими дарами благодаті, які отримали. Ми повинні виконувати якісну службу. Тобто Бог очікує від нас, що ми будемо служити згідно з тими дарами благодаті, які ми отримали. Давайте ще один момент. 1 Коринтян 15:10. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, не даремна була. Подивіться, значить, в деяких людях благодать Божа може бути даремною, може бути безплідною. Але я працював більше їх, правда, не я, але Божа благодать, що зо мною була. Я думаю, що якщо ми будемо намагатися розділяти, де благодать, де я, то нам буде тяжко це розділити, так само, як апостол Павло, він каже, я багато попрацював. Тобто благодать, яка була в ньому всередині, спонукувала його до певної праці, і він приніс багато плода, як такого, що записав нам третину Нового Завіту, так і відкриваючи багато різних церков і так далі. Отже, давайте підведемо підсумки. Жити по благодаті – це жити у відповідності до вимог закону за внутрішнім переконанням. Тобто закон – це зовнішній вчитель, благодать – це внутрішній вчитель або внутрішній педагог. Це дозволяти внутрішньому вчителю дисциплінувати нас, виховувати і зробити нас подібними на Ісуса Христа. Якщо грецький хлопчик мав стати подібним на героя завдяки своєму вихованню, то ми сьогодні маємо стати подібними на Ісуса Христа. Ось які думки, друзі. Ми маємо відображати Христа завдяки роботі благодаті в нашому житті. Всім благословіння, друзі. Чекаємо на підписку, на коментарі, на ваші роздуми, на вашу підтримку, на розповсюдження. Благодаті всім!